Вітаю! Тема уроку – серце, будова та функції. Пригадаємо, яку будову мають артерії, вени, капіляри. Опишіть, як рухається кров по великому та малому колах. Чим забезпечується кровообіг в організмі людини. Які є види кровотеч, дайте їм характеристику. Як надати домедичну допомогу при різних видах кровотеч. Сьогодні дізнаємось про будову серця та функції серця під час вивчення теми. Розпочнемо з будови серця. Ви вже знаєте, що серцева судинна система людини складається з судин, таких як артерії, вени, капіляри, та досить важливого органа – серце. Саме про нього ми сьогодні поговоримо більш детально. Серце – це порожнистий м'язовий орган, який ритмічно скорочується і забезпечує рух крові кровоносними судинами. Серце розташоване всередині грудної порожнини, за грудиною, і зміщене ліворуч від центру. Майже зусібіч воно захищене кістками грудної клітки і має розміри приблизно з кулак. У добре підготовлених спортсменів серце може бути більшим, бо серцевий м'яз тренується під час фізичних вправ. За хвилину серце перекачує від 5 до 30 літрів крові, залежно від навантаження. Серце оточене оболонкою, яка називається перикардом або навколосерцевою сумкою. Стінка серця складається з трьох шарів – епікарду, міокарду та ендокарду. Надходження кисню і поживних речовин до серця забезпечується коронарними судинами. Розгляньте на малюнках стінки серця, шари, зокрема, з яких складається, та на коронографії, як виглядають коронарні артерії. Розглянемо більш детально складові. Навколосерцева порожнина, заповнена рідиною, яка допомагає відведенню тепла і зменшує тертя під час скорочення серця. Перикард відокремлює серце від інших органів грудної клітки, захищає і підтримує його, сприяє кращому наповненню кров'ю. Епікард – зовнішня сполучна тканина оболонка, яка забезпечує захист від травм і тертя. Міокард – середній, найтовщий шар, який складається з особливої поперечно посмугованої серцевої м'язової тканини. Спеціальні клітини міокарда самостійно утворюють електричні імпульси, що запускають скорочення серця. І остання складова – це ендокард, внутрішній шар зі сполучної тканини, що зсередини покритий одношаровим епітелієм, вистеляє всі камери серця й утворює його клапани.
Усередині серце має 4 камери: два передсердя, ліве й праве, та два шлуночки, лівий і правий. Ліва і права половини серця розмежовані серцевою перегородкою. Знайдіть їх та визначте, в якій частині серця буде рухатись артеріальна кров, а в якій венозна. Між передсердям і шлуночками розташовані стулкові клапани. Двостулковий або мітральний клапан у лівій частині серця та тристулковий у правій. Вони забезпечують однонаправлений рух крові з передсердь до шлуночків. Лівий шлуночок має найтовщі м'язові стінки. Саме він здійснює найбільшу роботу, створюючи високий тиск для прокачування крові великим колом кровообігу. Знайдіть клапани на малюнку. І розглянемо, як вони працюють. Основні функції серця. Перша – це насосна функція. Серце працює як насос, який скорочується і розслаблюється, проштовхуючи кров по артеріях до всіх органів і тканин. Транспорт крові забезпечує циркуляцію крові, яка доставляє кисень і поживні речовини до клітин і виводить вуглекислий газ та інші продукти обміну. Третя функція – збагачення киснем. Серце перекачує кров до легень, де вона насичується киснем, а потім розподіляє цю насичену киснем кров по всьому тілу. Видалення відходів сприяє транспортуванню відходів обміну та токсичних речовин, які потім виводяться з організму. Наступна функція – регуляція температури. Переносить тепло від внутрішніх органів до поверхні шкіри, допомагаючи регулювати температуру тіла. Ще функція така, як підтримка гомеостазу. Допомагає підтримувати стабільність внутрішнього середовища організму, регулюючи кров'яний тиск і об'єм крові. Отже, ви сьогодні дізнались багато інформації про серце. Підсумуйте все, що почули. А домашнє завдання – опрацювати тему «Серце, будова та функції». Дякую за перегляд та бажаю успіхів у засвоєнні цієї теми. Бувайте!